Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 233 заняття, тема якого теорема про три перпендикуляри. Ця теорема доволі цікава, та зараз я вам її поясню. Дивіться, припустимо, в нас є площина. На цю площину опустили похилу АБ. Давайте запишемо АБ похила. І відповідно утворилася її проекція СБ на цю площину. Тобто проекція АБ на площину альфа. Таким чином, якщо в нас у цій площині є ще одна пряма, і якщо ця пряма є перпендикулярною до проекції на похилу, то ця пряма перпендикулярна і до цієї похилої. Тобто, уважно, якщо в нас у площині лежить пряма, ось дивіться, пряма А, вона належить площині альфа, і вона перпендикулярна до проекції похилої на цю площину, то ця пряма буде перпендикулярна і на саму похилу. І навпаки, дивіться, якщо в нас у площині лежить пряма, тобто пряма належить площині, і ця пряма є перпендикулярною до похилої, що проведена до цієї площини, то ця пряма буде перпендикулярною і на проекцію до цієї похилої, що проведена у цій площині. Тобто у цьому і полягає ця теорема. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.